Президент США Джо Байден та лідер Китаю Сі Цзіньпін відмовились від участі у віртуальному саміті Великої Двадцятки. А от Путін свій виступ перед лідерами не скасував і вчергове наголосив на важливості ось так званих переговорів у лапках з Україною. Це була перша, треба сказати, участь російського диктатора в саміті лідерів Великої Двадцятки від початку повномасштабної війни. За даними Інституту вивчення війни, риторика Путіна не змінилася. Він вчергове вдався до викривлення реальності і знову звинувачував Київ. Згадав диктатор і ситуацію в Ізраїлі, чим, запевняють аналітики, вчергове акцентував на своїх антисемітських поглядах.
І долучаємо до ефіру Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, доброго дня і дякуємо, що ви сьогодні з нами.
Добрий день, вітаю вас.
Вітаємо.
Отже, останні тижні вони були знакові на важливі зустрічі лідерів по всьому світу. Для себе, якщо створити рейтинг трьох найбільш важливих зустрічей, кого б і з ким ви поставили на перше місце?
Ні, ну, безумовно, на першому місці була зустріч лідерів США і Китаю, яка відбулася в середині листопада, тому що вона важлива для всієї системи міжнародних відносин і з точки зору цієї напруги, яка була останній рік між США і Китаєм, а це дві найбільш впливові держави і в воєнно-політичному, і в економічному сенсі, є потенційні ризики їх зіткнення навколо Тайваню. Ну і взагалі взаємини цих двох країн, вони впливають і на такий, я б сказав, глобальний економічний клімат. Тому ця зустріч, вона мала величезне значення. Причому неважливо, були б конкретні результати, да.
Результати? <laughs>
Важливий був сам факт зустрічі. І по окремих ознаках, ну навіть от багато хто зараз звертає увагу на так звану дипломатію панд. Тому що перед зустріччю, да, китайці прибрали панд з американських зоопарків, після зустрічі повернули.
Отак.
Нібито деталь.
А це дійсно такий важливий маркер?
Да, дуже важливий, тому що це свідчить про тональність відносин, про от, знов-таки загальний клімат двосторонніх відносин. Вони конфліктні або є потепління. Це не означає, що відносини між США і Китаєм стануть такими дружніми, союзними, точно не стануть. США і Китай залишаться на, ну, скажімо так, довготривалу перспективу конкурентами, геополітичними конкурентами. Але головне, щоб між ними не було явного прямого жорсткого конфлікту. Тому що конфлікт між цими двома державами, знаєте, це відразу буде створювати шторм по всьому світові. І для нас важливо, щоб вони домовлялися, вели переговори. Хай не буде конкретних домовленостей, зокрема і в питанні війни між Росією і Україною, тому що там позиції Китаю і США розрізняються суттєво і навряд чи можливий компроміс. Але от нормальні відносини, скажімо так, намагання домовлятися, стримувати, скажімо так, якісь конфлікти між собою, для нас це нормально. Гірше було б, якщо б був конфлікт, це сприяло б інтересам Росії.
Да, ну і взагалі, знаєте, для нас точно невигідно було б поява ще однієї гарячої точки на Тайвані, тому що і так зараз навіть війна на Близькому Сході, вона і відволікає увагу від війни проти російської агресії, а ще одночасно, ну, це розсереджує увагу, зокрема і в США. І, наприклад, от частина артилерійських снарядів, які раніше йшли на допомогу Україні, вони зараз використовуються Ізраїлем. Ну, от навіть такі проблеми виникають. Тому, безумовно, ця зустріч, вона на першому місці і з точки зору міжнародного значення, і з точки зору навіть поточних політичних подій, зокрема ситуації на Близькому Сході.
В мене тут буде цілих два уточнення. Почну ось з чого, а?
Про пант? Про пант?
Ні, ні, <laughs> про пант нуль уточнень. Я зачіплюсь за вашу фразу, в тому числі вашу фразу, що головне – відсутність конфлікту між цими двома державами.
Прямого і жорсткого конфлікту, тому що конфліктні теми залишаться.
Ось, і йдемо далі. Ще буквально перед зустріччю я зустрічав, тавтологія, вибачте, такі точки зору, згідно з якими, мовляв, Сі Цзіньпін і Джо Байден зустрічаються не стільки для того, щоб обговорити точки перетину між двома країнами і взаємні інтереси, скільки сказати один одному червоні лінії, які перетинати не можна. Як ви гадаєте, ось в якому руслі ця зустріч пішла?
Певну міру саме так, да, їм треба було окреслити ці червоні лінії. Ну, в принципі, вони були більш-менш зрозумілі. Ну, наприклад, по Тайваню, щоб уникати військового зіткнення. Тому що там і так, і з боку Китаю, і з боку США є і літаки, і військові кораблі, і є навіть ризики, знаєте, коли, що називається, в запалі протистояння могли бути якісь інциденти. І от те, що домовилось, одна з небагатьох конкретних домовленостей – відновлення контактів між військовими, а також от Байден сказав, що вони домовились, ну, про таку хотлайн, гарячу лінію, ну, вони називають її там інакше, щоб вони в разі якихось інцидентів могли напряму спілкуватись між собою, ну і знімати от ці проблеми, які можуть виникати. Або робити так, щоб не було от таких от інцидентів. Так що в цьому сенсі, я думаю, що от окреслення цих червоних ліній, я думаю, що воно відбулося, і це дуже важливо. Але важливо було також зняти напругу. От напруга, яка була. Її почали знімати ще раніше, тому що більш інтенсивними стали контакти між урядовцями США і Китаю. Декілька урядовців адміністрації Байдена побували в Китаї, там і держсекретар, і міністр фінансів. От важливо, що і міністр фінансів, тому що торгівельні відносини зараз одна з головних тем. І Председатель Сі, коли був в США, от на цьому саміті, він окремо зустрівся з американськими бізнесменами. Я думаю, що одна з причин от, намагання зняти напругу в стосунках США для Китаю полягала в тому, щоб таким чином створити сприятливі умови для відновлення економічного зростання в Китаї. В Китаї зараз вже є дефіцит іноземних інвестицій. От як це не дивно. Раніше вони були лідерами, всі інвестували, а зараз от саме із-за цієї геополітичної напруги, із-за зайвої конфліктності інвестицій в китайську економіку стало менше, а вони відновлюються після епідемії COVID. І тому зараз от для Китаю важливо було піти на такі кроки, щоб продемонструвати. Вони хочуть нормально співпрацювати з США, особливо в торгівельно-економічній сфері.
Ну і друге уточнення, якщо дозволиш.
Давай, давай, давай.
Ось ця неучасть в саміті Великої Двадцятки, про яку ми сьогодні говорили, це наслідок зустрічі чи співпадіння?
Скоріше ситуативне співпадіння, але певною мірою, я думаю, і наслідок. Тому що, в принципі, зараз для Китаю і США, і для їх лідерів головне взаємодія між собою і підтримання таких нормальних стосунків. Саміт Великої Двадцятки, онлайн-саміт, віртуальний, по суті, саміт, головний саміт був в вересні, вживу. Він був не дуже важливий з різних причин і для лідера США, і для лідера Китаю. Ну, для Байдена, я думаю, виступати в цьому онлайн-режимі, коли там виступає Путін, я думаю, що от це було не просто неважливо, а треба було зробити жест, що ми не будемо грати в такі ж самі ігри.
Максимальна дистанція, так?
Да. Це фактично, да, навіть ігнорування Путіна, демонстрація ізоляції Путіна навіть от в такому форматі. У Сі Цзіньпіна інші мотиви. Сі Цзіньпін не був і на головному саміті, і це пов'язано з тим, що зараз загострились протиріччя з Індією. А Індія головує на Великій Двадцятці зараз. Ще один мотив. Китай зараз намагається протиставити Великій Сімці іншу міжнародну організацію – БРІКС. Раніше там Росія намагалась домінувати, зараз Китай. Китай домінує, і вони трошки занижують статус Великої Двадцятки. Тому усі інші мотиви. Але для нас важливо, що обидва лідера найбільш впливових держав світу проігнорували цей онлайн-саміт, і це значною мірою занизило його статус. І, відповідно, девальвувало значення промови Путіна, участь Путіна в цьому саміті. Путін, дійсно, от була пауза Зараз суто пропагандистський виступ. І те, що там не було Сі Цзіньпіна і Байдена, теж підкреслило, що важливих тем не обговорюються, а от є пропагандистське шоу Путіна, причому нічого нового він не сказав. Навпаки, демонстрація лицемірства, тому що він закликає до миру в Палестині і веде війну проти України. І він каже, що він готовий до миру, а реальна практика свідчить про те, що навпаки, він намагається посилити бойові дії в Україні і відмовляється навіть, от було голосування в ООН, він навіть від, ну скажімо так, суто символічного олімпійського перемир'я відмовився, Росія голосувала проти. От вам реальні слова і справи. Тому це була суто пропагандистська промова Путіна, а те, що там не виступали Байден і Сі Цзіньпін, я думаю, значною мірою девальвувало значення цієї промови.
Пане Володимире, зараз поговоримо про ЄС, але перед тим в мене невелике уточнення. Те, що ви сказали про БРІКС і Велика Двадцятка, якщо подивитися ось на це геополітичне розташування потужних країн, антагоністів США і Китаю, і те, що зараз відбувається з Росією, Індія згадана, ми вже зараз спостерігаємо тектонічні зміни в геополітичному розташуванні різних країн. Я правильно вас розумію?
Да. Да. Розумієте, Путін своєю війною проти України, ну, це почалося ще в 2014 році, а от те, що відбулося 24 лютого минулого року, ну і після цього, фактично це руйнація міжнародного права і міжнародного порядку як такого, його залишків. Тому що проблеми і раніше були, а зараз руйнуються. ООН не діє ефективно, я вже не кажу про ОБСЄ і так далі. Путін діє всупереч міжнародному праву. Як зараз вже багато хто говорить, замість міжнародного права ми бачимо право сили. І це ненормально. І от Хамас, навіть напад Хамаса на Ізраїль, це теж була демонстрація того, що які там правила? Ні, терористичні методи. Путін військові методи використовує, Хамас терористичні. І в цьому проблема. От не працює колишня міжнародна система. Вона стає більш хаотичною. І це завдяки Путіну. Але от якраз чому важливі домовленості між США і Китаєм, навіть хай вони будуть ситуативними, суперництво буде продовжуватись, але вони можуть створити певну рівновагу, якось стримати ці негативні тенденції. От в цьому я вважаю позитив. А щодо от формування якихось нових організацій, яких там от Китай хоче використати, ну це відбувається.
Угу.
Іде боротьба різних інтересів. От, наприклад, Індія. От Китай трошки хоче зменшити вплив Індії, а Індія зараз демонструє зближення з Сполученими Штатами. І, між іншим, от Росія хоче організувати зустріч Путіна і індійського лідера Моді. Індійці поки не дають згоди. Оце теж показово.
Але ж це таке, знаєте, не дуже корисне рукостискання, це ти замараєш себе. І тоді тобі з цим жити.
Ну, не тільки. Я думаю, що, ну, на жаль, політика цинічна, іноді, знаєте, політики ігнорують навіть такі моральні критерії, моральні вчинки.
важливіші егоїстичні інтереси. Та сама Індія, вона купує російську нафту, але вони вже розуміють, Путін дуже токсичний, і тому від нього треба хоча б частково, але дистанціюватися. Тобто в економіці вони контакти підтримують, але політично дистанціюються.
Угу.
І от те, що є такі от складні протиріччя, вони не вписуються в от таку, іноді у нас популярна тема, коли, знаєте, протистояння двох блоків. Ну, як свого часу там холодна війна, західний блок і радянський.
Так.
Ні. Все ж таки от складні історії, от та сама Індія, вона в протиріччях з Китаєм, ближче до Заходу, але в той же час от може ситуативно співпрацювати з Росією. Але ми маємо використовувати навіть от такі протиріччя. От зараз зміна президента в Аргентині, дуже неординарний персонаж стане президентом, але той факт, що він готовий, от, наприклад, допомогти нам в організації конференції в Латинській Америці для просування нашої формули миру і нашої позиції, вже це добре.
Угу.
Да, тобто ми маємо використовувати всі ці різноманітні протиріччя, які виникають в світі в наших інтересах.
Давайте повертатись до Європи.
Та, з Азії до європейського континенту.
Президент Європейської ради вважає, що саміт всередині грудня буде складним, проте він очікує на позитивне рішення щодо відкриття переговорів з Україною про вступ в ЄС. Про це Шарль Мішель заявив під час брифінгу в Києві. З його слів, таке рішення важливе для України, тому що покаже, що Євросоюз є серйозним і надійним партнером України. Почуємо.
The European Council meeting in December will be tricky because we have very significant issues on the agenda.
Засідання Європейської ради в грудні буде складним, тому що перед нами стоять дуже складні питання.
First one, important for all of you to be aware, this is what we call the MFF review, the review of the European budget.
Перше з них, про яке важливо знати всім вам, це те, що ми називаємо оглядом фінансових систем, оглядом європейського бюджету.
And this debate is partially linked with Ukraine, because this is in this framework that we will discuss, and I hope we will decide to mobilize an additional package of 50 billion euros of financial assistance for Ukraine in the 4 years program.
І ці дебати частково пов'язані з Україною, в рамках яких ми, сподіваємось, приймемо рішення про мобілізацію додаткового пакету фінансової допомоги Україні у розмірі 50 мільярдів євро в рамках першого пункту.
Point one.
Ми повинні прийняти позитивне рішення, і ми повинні переконати в цьому всі країни-члени.
Difficult debate, not only because of this element or this subject, the US for Ukraine, because usually on the side of Europe, it's always difficult to find compromise to decisions when we are talking about financial solidarity, which is normal for some countries.
І це не рішення так чи ні, тому що це має бути звіт, це має бути дозвіл. Це означає, що ми повинні його прийняти, але я щиро сподіваюся, що ми приймемо позитивне рішення, щоб послати вам позитивний сигнал.
This is important. It's not to increase too much the national contributions.
І чому це важливо? Це важливо для українців.
Each demand is pressured because of the economic situation, point one.
Це покаже, що ми налаштовані серйозно, що ми надійні.
And for some countries, this is
Пане Володимире, курс України визначено, так, ми крокуємо до Європейського Союзу, але щойно почули пана Мішеля, і він каже, що будуть певні виклики. За вашими спостереженнями, аналітикою, тим, що відбувається зараз, що стоїть на заваді євроінтеграції України?
Ну, головне, що ми рухаємось впевнено, і прогрес за останні півтора роки, от як це не дивно, от в умовах нинішньої великої війни з російською агресією, з російським вторгненням, ми якраз в ті часи зробили великі кроки на шляху європейської інтеграції, отримали статус кандидата, от зараз вирішується питання про початок переговорів про членство в ЄС, але, безумовно, є проблеми. І одна проблема, можливо, вона на сьогодні є головною, вона має конкретну назву. Це уряд Угорщини, уряд Орбана. Але сказати, що це така фатальна проблема, фатальна перешкода, яку не можна подолати, ну, я думаю, що це було б перебільшенням. Є специфіка в позиції уряду Орбана. Він жорстко виступає зараз. От багато таких агресивних навіть заяв, причому, зверніть увагу, не тільки проти України, проти Єврокомісії. В Угорщині зараз розгорнута просто шалена і, на мій погляд, ну, просто аморальна пропагандистська кампанія проти очільниці Єврокомісії, пані фон дер Ляєн.
А це хтось шепоче Орбану, чи це...
Ні-ні-ні, це сам. Це такий, я б сказав, агресивний популістський курс, де є елементи антиєвропейського націоналізму, протиставлення себе всій іншій Європі. І при тому Орбан не хоче виходити з Європейського Союзу, критикуючи Європейський Союз, але не хоче виходити, тому що вигідно бути. І головне, угорці не хочуть. Угорці хотіли стати членом великої європейської родини, як зараз ми хочемо, і тому вони не хочуть йти з Європейського Союзу. А от Орбан, він грає на межі фолу. Орбан зараз, я думаю, він більше проблема не стільки для нас, скільки для Брюсселю, для керівництва Європейського Союзу. Тому що він постійно порушує різні правила. Від верховенства права, що важливо для Європейського Союзу, до різних внутрішніх правил, стандартів, економічних і інших. І от чим зараз обумовлена така агресивна поведінка Орбана? Він намагається шантажувати одночасно і Київ в питаннях прав угорської національної меншини, ну, щоб створити такий особливий статус для цієї меншини. А з іншого боку, він шантажує Брюссель, Європейську комісію, тому що Європейська комісія заморозила гроші для Угорщини. Ну, більшість країн Східної Європи отримують гроші, субвенції на розвиток інфраструктури і так далі. Але оскільки Угорщина порушує правила, от вони потрапили під внутрішні санкції. І він через свій шантаж намагається вибити ці гроші.
Але ж ці гроші заморожені вже не один тиждень, вже кілька місяців. Чому він не йде на дипломатичне зближення?
Ні, раніше, це ж не зараз проблема виникла.
Починаючи з 9-го пакету санкцій проти Росії, от ще з минулого року, Орбан постійно створює проблеми. Він намагається торгуватись от через такий шантаж з Брюсселем і по санкціях проти Росії, в питаннях допомоги Україні. От Шарль Мішель згадував про вже теж ухвалене Єврокомісією рішення 50 мільярдів євро для України на 4 наступних роки. Угорщина блокує зараз це теж. І знов-таки це така тактика. Заблокувати це, щоб домовитись от про гроші для себе, ну і продовжити цей шантаж далі. Багато хто з експертів вважає, що в принципі з Орбаном можуть домовитись, знайти певні компроміси, як це бувало і раніше, от і по санкціях, і по допомозі Україні. І тут ще один мотив для Орбана. Якщо зараз він заблокує абсолютно переговори з Україною, ну все. Тоді і ми будемо, скажімо так, жорсткими по відношенню до Угорщини. А якщо він все ж таки погодиться на переговори, він ще декілька років нас буде шантажувати, і нас, і Брюссель. От тому ми маємо бути готовими до цього. Ми маємо бути і принциповими, не йти на надмірні поступки, готовими до компромісів, але в той же час, скажімо так, щоб це не завадило нашій європейській інтеграції. Тому проблема є, але проблема не фатальна, але
Єдина проблема.
це головна проблема, на мій погляд. Вона має такий тактичний характер, суто політичний. Ну, є технічні проблеми. Нам ще треба виконати деякі зобов'язання, які залишились для нас, і ми їх виконуємо. От ухвалили законопроект про розширення штату НАБУ. Це от одне з наших зобов'язань, там ще декілька законопроєктів треба проголосувати. Навіть от останні справи антикорупційні, які зараз теж всі обговорюються, це теж демонстрація того, що Україна активно, не просто на словах, а активно реалізує антикорупційну політику. І це теж аргумент, демонстрація того, що Україна заслуговує рухатись далі шляхом європейської інтеграції. Так що це не Угорщина не єдина проблема, але є і деякі інші питання, але ті питання, ну, скажімо так, легше буде виконувати.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи вплине рішення ось Європарламенту, я маю на увазі про ухвалення рішень в рамках Євросоюзу кваліфікованою більшістю, а не консенсусом, як зараз, ось на настрої всередині самого Євросоюзу, в тому числі на настрої Орбана і Угорщини? Тепер же, ну, до речі, наскільки взагалі життєздатна ось така ідея?
Ну, вона не тільки життєздатна, вона необхідна, я б сказав, вона доречна і без реалізації цієї ідеї на практиці, що буде непросто зробити, тому що тут є і політичні, і бюрократичні перешкоди. Їх ще треба подолати, знов-таки треба буде шукати компроміси для реалізації цієї ідеї. І, між іншим, теж зверну увагу, реалізація цієї ідеї От внутрішнє реформування Європейського Союзу, і це одна з головних реформ, яка планується, вона має здійснюватись паралельно з розширенням ЄС. Це не стосується тільки Угорщини, а взагалі, ну, коли буде більше 30 країн в Євросоюзі, ну, чим більше країн, тим складніше ухвалювати спільні рішення. Тому потрібна більш раціональна система, більш швидка, більш зручна система ухвалення рішень. Але на сьогодні, от в зв'язку якраз з прецедентом Орбана, я б сказав, це вже нагальна потреба. Вибачте за таке порівняння, Орбан став як геморой для Європейського Союзу. Постійно заважає в різних питаннях, від фінансових проблем, які теж будуть обговорювати от в Європейському Союзі, до проблем розширення.
І давайте для глядачів зауважимо, що з Євросоюзу вигнати неможливо.
Да, там нема такої процедури, да.
Нема механізму, друзі. Немає.
І вони і не збираються, там все ж таки сподіваються, що врешті-решт, ну, і сам угорський народ зробить певні політичні висновки. От це рішення буде впливати не на настрої, тим більше Орбана, воно буде впливати на настрої політичних еліт в Європейському Союзі, керівництва Європейського Союзу, окремих європейських лідерів, що такі зміни необхідні. Без їх реалізації Європейський Союз не зможе нормально розвиватися далі. Тому це треба буде зробити. Не просто, але я думаю, що це одна з найбільш нагальних необхідних реформ для подальшого розвитку ЄС. Скажу, до речі, що така сама реформа, на мій погляд, потрібна і НАТО. Тому що ті самі проблеми.
Та давайте вже все реформуємо.
Да. <laughs> Ні, ну насправді, от ми ж починали розмову з того, що є проблеми в світовому порядку.
Так.
Ну це очевидно для всіх.
Однозначно.
Реформування потребує ООН. Потребує, зараз дискусії йдуть, ситуація з статусом Ради безпеки ООН і з внутрішньою там ситуацією. Реформування потребує організація, яка зараз морально застаріла, ОБСЄ, Організація з безпеки і співробітництва в Європі. І, безумовно, і НАТО, і ЄС теж потребують реформування, особливо в нинішніх умовах, і там певні процеси позитивні вже відбуваються, але для нас важливо, щоб це відбувалося швидше.
І ще один такий важливий момент, коли будуть відбуватися ось ці зміни і ці процеси. Тут важливо, щоб Україна закріпилася на лідируючих позиціях.
Ну, ви знаєте, ми вже є імпульсом для цих змін. Саме ми. І те, що почалася, от, наприклад, хвиля розширення. Зараз це дискусія вже, політичне рішення ухвалено, але далі його треба здійснити, реалізувати. Це теж буде непросто, але це активізувало переговори. І це відбулося завдяки нам. Зміна ставлення до України, вона розблокувала, ну, скажімо так, настрій в Європейському Союзі, що все, треба припинити розширення, а зараз є очевидним, треба розширятися.
Зміни, які зараз відбуваються в НАТО, формування нової стратегії НАТО, зокрема оборонної доктрини проти загроз Росії, знов-таки завдяки тому, що стали очевидними не тільки загрози з боку Росії, а вони побачили, як ефективно Україна захищалася проти російського нападу. І наш досвід зараз там використовується.
І те, чого боявся Путін, це зближення України з ЄС і НАТО, воно щоденно відбувається все ближче і тісніше.
Да. Ми рухаємось всупереч Путіну, да, і його намірам, ми рухаємося на захід, ми стали ближче і до Європейського Союзу, і до НАТО.
Та.
Час дякувати.
Дякуємо вам, пане Володимире.
Дякуємо дуже.
Дякую вам теж.
Володимир Фесенко, політолог, був з нами. Розібрали низку важливих зовнішньополітичних аспектів.
Ми з Костю на сьогодні прощаємось. Бережіть себе і обов'язково залишайтеся з нами надалі.
Колеги продовжать. Побачимось.